Привіт! У нас сьогодні огляд вентилятора, ось такого прекрасного девайсу. Казалось би, вентилятор, нічого незвичайного, що тут такого. Але настільки нам зайшов цей пристрій, що ми вирішили зняти бігом відео про нього і розказати більш подробно, чим він такий цікавий і чи варто його купувати, ставити. Бо, в принципі, вентилятор така штука, можна завжди замінити, завжди поставити, встигнути, неважлива, казалось би, штука. Але на своєму, на своєму досвіді я переконався, що, ну, чесно, дуже шкодую, що одразу собі особисто такий не поставив. Правда, коли я робив ремонт, їх ще не було. Але от зараз особисто замінив собі, хочу поділитися враженнями і поділитися особливостями даного пристрою. Що в нас цікавого? Ну, якщо ось він у нас такий запакований, ми його будемо зараз розпаковувати. У нас цікаво тут подивитися технічні характеристики на даний вентилятор. Ну, не люблять люди читати технічні характеристики, але чесно, тут от можна не стриматися і пробігтись по основним. Значить, у нас є його характеристики монтажу. Його можна монтувати в труби діаметром сто або сто двадцять п'ять. Тобто він універсально абсолютно підходить. У нього є перехідник на сто, якщо потрібно. Якщо у нас вже сота труба в стіні змонтована, взагалі не проблема. Більше того скажу, його можна поставити і в сто п'ятдесяту трубу, але там є певні особливості. Але, в принципі, це реально. Далі, він у нас має декілька швидкостей. Він досить, скажімо так, мало споживає електричної енергії. Можна підключати його на двісті двадцять вольт, можна підключати його на дванадцять вольт. Далі він може працювати, як я казав, на декількох швидкостях, і в нього споживання буде від нуль цілих чотири десятих, задумайтесь, нуль цілих чотири десятих вата до два і дев'ять ват. Тобто спеціально положив ось цей блок живлення, у нього виходить тридцять ват, коли ми заряджаємо телефон. У цього красення нуль цілих чотири десятих вата на мінімальній швидкості. Це важливо, далі розкажу чому. Далі в нього йдуть характеристики нуль цілих чотири десятих, нуль цілих шість десятих, нуль цілих вісім десятих, один і шість десятих, два і сім десятих, два і дев'ять ват. В залежності від того, які режими будемо встановлювати. Тобто в нього таке ступеневе регулювання. Далі по метрам кубічних від двадцяти до ста сорока метрів кубічних він може давати нам повітря. Якщо підключаємо на сотий канал, він буде давати тільки сто п'ятнадцять метрів кубічних. Якщо підключаємо на сто двадцять п'ятий, ми отримуємо сто сорок метрів кубічних.
Далі, по децибелам від дев'яти до двадцяти восьми децибел. двадцять вісім децибел – це на максимальній швидкості. Якщо монтувати правильно зроблена вентиляційна система, ну, можемо при двадцяти восьми тільки там легкий вітер чути. Ніяких не чути, ні підшипників, ні скреготів, нічого такого абсолютно нема. Досить плавно працює. Трошечки інший варіант виготовлення цього вентилятора, тому він може так працювати. В принципі, по основним характеристикам все. Що ще цікавого? Він підключається до застосунку. Можна підключатися до Android, можна до App Store, є кю ар-код, без питань завантажуємо застосунок. Тобто, ну, все стандартно, все добре. Покажу потім застосуночок на телефоні, як працює основні характеристики. А зараз давайте його розпакуємо. Ось такий він прекрасний новий вентилятор. Ставити його можна як на стелю, так і на стіну. Тут у нас вихід датчика є. Якщо ставимо на стіну, вскриваємо коли корпус, там є такий рівень, тобто дуже зручно монтувати, головне, щоб булька була по центру. Даний датчик має тільки ось так розполагатися. Так не можна, так не можна, так не можна, тільки отак. Тоді він буде адекватно показувати показники, дуже гарно спрацьовує по вологості. Далі, як я казав, покажу, що тут в комплектації. Перехідник на соту трубу і це монтажний перехідник. В подаруночок пакет, гарантійний талон та інструкція. Ну і монтажні елементи. Це трошки в сторону. Ось такий вентилятор, тобто він, казалось би, такий мінімалістичний виглядає, але за рахунок свої, своєї конструкції він захватує дуже легко повітря, велику кількість і дуже гарно витягує. Реально класно витягує. Значить, і ще в нас що цікавого, ось тут ці всі елементи, оце все резиночка йде. Тобто дуже гарне ущільнення. Коли ми заводимо електричні дроти, на них не попадає волога, що саме головне, і вони гарно зберігаються. Звісно, в ваннах зазвичай треба прокладати хоча б бризкостійкі дроти, але ну, всяке буває, якщо вже прокладено, то тут дуже гарний захист саме електричної частини від вологи. Також це впливає, я думаю, на шум, тому що у нас от прорезинена частина монтується, коли на плиточку, от вона там не скрипить, нічого собі, раз, прижалась і все гарненько. Ось такий вентилятор.
Досить симпатичний. Ось так буде виглядати на стіні. Тобто він ось так чіпляється. Змонтований даний вентилятор, я не стримався, вирішив собі змонтувати. Чому не стримався? Тому що мені якраз треба було в технічному приміщенні змонтувати додатковий вентилятор. Я собі подумав, хм, а чому б не змонтувати, не, не випробувати ось цей, тому що ми декілька замов своїм клієнтам змонтували і досить сподобалось, як він працює. В деяких відео ми вже говорили про це, розказували. І я старий вентилятор зняв з свого санузла і перемістив це технічне приміщення, тобто мені він там з головою вистачить, підходить, а туди вирішив змонтувати новий. Але вийшла така маленька халепа. Якщо дивимося на цей вентилятор, у нього ось край корпусу, а старий вентилятор був прямокутної форми. І коли ми його монтуємо, кріплення старого вентилятора були трошечки за корпусом, тобто цей корпус його не перекривав. Вийшли з становища, ми в відео зараз вставимо, таку вставочку покажемо. Вийшли з становища, ми таку спеціально підібрали чорну матову флянчик, пластину круглу і досить гарненько перекрили дані отвори. Тобто без всяких заморочок, затирок, вийшло досить непогано, як можемо це побачити. Давайте ще розкажу його особливості. Головна особливість – це налаштування. Ну, по-перше, шум, ну, дуже тихий, повторюсь. Е, налаштування в нього досить цікаві. Тобто в ньому можна налаштувати, е, щоб він, наприклад, працював, як я собі зробив. Він працює в мене постійно на мінімальних обертах. Бере він тих самих нуль цілих чотири десятих вати. І він в мене працює двадцять чотири години на добу, постійно на мінімальній швидкості. Як тільки заходить, спрацю-, заходимо в душову, спрацьовує датчик руху. Коли миємося в душовій, підвищується вологість, знову спрацьовує датчик руху, там видає, наприклад, дев'яносто кубів забирає вологість. Тобто це все налаштовується абсолютно чітко. Зараз відкрию застосунок і покажу, як це виглядає в застосунку більш подробно по налаштуванням датчиків. Тобто, давайте тепер подивимося по датчикам. У нас є режим роботи двадцять чотири години, я так лишаю. У нас є поточна швидкість, показана п'ятсот сорок ар пі ем, це при мінімальній швидкості двадцять метрів кубічних. Датчик вологості сорок три відсотки вологість, температура в приміщенні двадцять шість і вісім градусів Цельсія, якість повітря двадцять п'ять. Ну, відмінна якість повітря від нуля до п'ятдесяти показує, хороша якість повітря від п'ятдесяти одного до ста. Слабке забруднення, ну тут видно на екрані, ми покажемо, що, скільки, як означає. Далі, Е, у нас є, у нас є е, наступні характеристики. Це у нас е, йдемо в налаштування. Е, режим роботи двадцять чотири години, як я говорив, можна вибрати не турбувати режим, можна вибрати інтенсивне провітрювання. Тобто раз в дванадцять годин він буде включатися на тридцять хвилин і провітрювати приміщення. Далі поточний час. Можна синхронізувати одразу з застосунком, не треба там його налаштовувати, підбирати, економить гарно час. Датчики. Датчики руху, тобто в мене він включений. Освітлення так само реагує на освітлення, коли зайшли в санузел, включили світло. Схоже до руху. Витрата шістдесят метрів кубічних в мене налаштовано, можна налаштувати від сорока до ста п'ятнадцяти метрів кубічних. Далі, якість повітря. Так само я запустив цей датчик, коли буде погана якість повітря, він вмикнеться на дев'яносто метрів кубічних. Вологість. У мене вологість також включена в автоматичному режимі. Коли буде вологість вище параметра вологості, він включиться на шістдесят метрів кубічних. Коли буде вище, ніж шістдесят. Температура я виключив, він також може працювати по температурі повітря. Я виключив цей режим, ну, не бачу сенсу в моєму випадку їм користуватися, але він є. По датчикам якби у нас все. У нас залишилися заводські налаштування, налаштування Wi-Fi, це все вже налаштовано, прошивки і пароль до пристрою. В принципі, все. Ось такий пристрій, сучасний, цікавий, досить цікаво. І спеціально для наших підписників ми все зробили, щоб даний девайс був максимально доступний. Тож, кому цікаво, будь ласка, замовляйте, і буде ось такий класний девайс уже допомагати та працювати в вашій оселі. До зустрічі!